Чого не видно будинків?
Бо туман? А ти з дошкою йдеш? Будеш вчитися?
Ну, майже не видно.
<laughs> Так, завели доцю в садочок. На вулиці щось дуже-дуже прохолодно, ще якийсь туман, вже розсіявся. А ми вийшли, то взагалі не було видно навіть будинків, бо Кароліна каже, дивись, тато, як круто. <laughs> Може, садочка не існує, <laughs> щоб не йти. Так, брокколі сьогодні, на жаль, нема. А я так хотів взяти хомячкам, щоб вони ще перекусили. На жаль, є тільки цвітна капуста. Вони її теж люблять, але я щось... Я її не <laughs> люблю. Беру кабачок один тоді. Вони їх теж полюбляють. Тільки не знаю, чи зелений люблять, чи білий більше їм. Просто білого теж нема. Коротше, кабачка нема. Качка є по-пекінськи. Ну, значить, не буде сьогодні в них кабачка. А ні, знайшов. От, є брокколі їхні любимі. Тільки такої, не дуже першої свіжості. Надіюсь, їм сподобається букетик. Вийшло дев'яносто копійок. <laughs> Ось така от корзина. Невже їх привезли? Маркішки появилися. Це точно набираю велику і, і велику. Дві пачки. Бо їх і доця любить, і думаю, хом'яки теж з'їдять. Барні зараз не по акції, то сто одинадцять гривень, якось ціна занадто велика. Хіба прийдеться поїхати потім в А Т Б ще подивитися, може там дешевше. Просто ми останній раз брали по п'ятдесят сім, можна було взяти дві пачки. Зараз попали не по акції, хоча в них на сайті пише, що має бути по шістдесят три. Нема зараз. І то якась новорічна барні вийшла, біла, нова. Так, іду шукати Наталю, вона там на тих острівках зависла. Бачу, нарешті появилася оця от Mojo Pineapple Twist. Ну, візьму попробувати, вона не є дорога, тільки обережно з тою їжею для тих хом'якиць маленьких. Люблю ранок. Ранку взагалі тут пусто. Можна ходити, роздивитися усе. Twist drink дитячий. Повністю пляшка пластикова і зверху, ви бачите, кришка ломиться. Так, в мене появилися макарони, але це неспроста. До нас вернулася Наталя. Вона на острівках купу всього побачила. Ми ще підемо на острівки потім, як відкриються, купляти щось? Ні, але деколи буває, що ні, це та. Особливо, коли дуже щось сильно треба, дуже щось сподобалося. Так, що є ті іграшки. Коли будемо забирати Кароліну, треба щось купити, якусь таку міні-дрібничку. Цікаво, що обрати.
Я щось планую взяти їй на спробу якийсь Lego Classic. Такий невеличкий, щоб вона пробувала складати. Можливо, їй зайде, і потім можна буде взяти якусь велику колекцію. Дупло вже занадто маленьке для неї. Пішли, коротше, замість барні взяти краще м'ясо, щоб зробити котлетки, щоб з'їсти м'ясне. Так, є ще кукурузку, ту, що ми брали, оця дуже смачна верхня цукрова. Але вона зараз по шістдесят дев'ять. Ми брали за пів ціни по акції. Але дуже смачна. Я не втримався від кукурузики. Наталя ще огірочків набрала, помідорчиків. О, це ні, я таке не люблю. Я навіть не знаю, що з нього можна зробити.
Та ти то не їж.
Хом'яки ж люблять капусту, наскільки я знаю. Цікаво, чи вони би таку їли. Капусточку маленьку. Брюссельська капуста. сто п'ятдесят дев'ять гривень за кілограм. Думаєш, вони би їли брюссельську капусту, хомячки?
Не знаю.
Інтересно просто. Можна взяти на пробу?
Ну, та як ти її зважиш?
Та просто покладеш брюссельська капуста, та й все. І зараз будемо знати, скільки вона. І скільки вона вийшла?
Дві гривні, двадцять три копійки.
Дві гривні? Ну, нормально. Так закупились для хомячків норм. Набрали все, що треба, навіть взяв доці. Потім покажу, як заберу її з садочку, що їй купив. Цікаво, чи їй сподобається. Оце от зацікавлення. Чи вона зацікавиться тим, чи ні. Зайшли в зоомагазин. Тут такий кролик класний. Але бачиш, де його тримати треба в такій от величезному вольєрі. Або просто випустити по хаті, щоб бігав. Але він реально класний такий, риженький. Там шиншилки сплять.
Чуєш, прикинь, Кароліна приходить додому, а я сижу з тим крольом.
Вона би так кричала, що дай то мій мілашка. А он, дивися, інший мілашка щось їсть.
Він такий маленький, він молодий, бачиш, видно, що він маленький.
Та, і дивись, яка шерсть у нього класна. Так, нові мешканці. Ох, так як наші анцитруси чогось, не знаю, прожили декілька днів, взяли нових, щоб вони чистили трохи акваріум. Каже, треба трошки більше їжі досипати, щоб не мали що їсти, бо ті даніо могли з'їсти ще в польоті ту всю їжу, і вона не впала на дно. Отак от, все. Їдемо додому. Так, принесли їсточки для хом'якиць, брокколі і брюссельську капусту. Найбільше мені інтересно, чи вони будуть їсти брюссельську капусту. Так, хом'якиці, виходьте, не сплять, як завжди вдень. О, сама головна вийшла, хом'якиця.
Внюхала. Дивись, їдять. А той?
Він такий заспаний.
Та бо він постійно спить. Я прочитав, що от хлопці, от він хлопець, то вони люблять найчастіше спати, малорухливі, але дуже агресивні, тому кусаються. Він прийшов, зразу кусає Наталю. Все, пішов спати. А сіренька дівчатка, молоді, то вони люблять бігати без перестанку. І вона ще дуже-дуже молоденька. Їсть? Ти можеш її покласти чи хочеш тримати?
Може їм розрізати навпіл?
Ну, не знаю, як хочеш. Хочеш, щоб вони цей <laughs> листочки обривали, вони так не знають, чи будуть. Вони все рівно з'їдять.
Ну просто щоб зручніше було.
Ну, як хочеш. Вона перекусила, їй сподобалося. Ну, чорний сховався. Чорний любить так, щоб то йому насипали. Вже стала і готова, щоб то на руки її брали. О, качанчик.
То як маленька капуста в розрізі.
<laughs> Така міні. Міні-брендс. О, дивись, як хом'ячить.
Їй так зручніше їсти.
Обережно ззаді чорний. Ну, а це запаска. Тоже на два рази їм. Потім розріжемо наполовину. Вони оце не їдять. Їдять тільки верх крону. І наші нові рибки. Зараз їх випустимо, подивимося, як вони зживуться з тими. Оп. Так, один колега вже є. Є, все.
Камінчики що їм повикидати?
Два колеги. Ну, це якісь інакші, це не анцитруси, якось вони по-іншому називаються. Теж якісь прикольні, якісь такі тигрові. Ну, чи бач в шоці, бо то новий акваріум. Десь і Даніо вже приплили. О, він якийсь такий прикольний, довгий.
А другий ззаді того.
Угу. Всипали їм їсти, вони вже вон все виїдають, що падає. Так, той собі приліг, оцей. Нікуди не лізе, а цей, бач, збирає. <laughs> Вони ще в тих камінчиках так стукають смішно. О, і цей вже, бачу, чистить. Їжу зловить. Хто перший?
Єдиний, хто не біжить за їжею, то равлик. <laughs> Він поки доповзе донизу, то вони все з'їдять.
Він так вже вилизав той акваріум.
Ну так. Ті щось там собі запримітили місце, вони тепер будуть в тому місці сидіти. Хоча можуть і в хатку запливати. Так, забрали дитинку. Пити хоче, нагонилися, у вас сьогодні в садочку був кінотеатр. Прикинь, Наталь? Не кінотеатр в садочку, показували фільми. На стіні кінотеатр був. Кароліна намалювала на тій дошці Hello Kitty. Каже, то для таточка любимого подарунок такий. Ви що я маю? Lego маленьке. Хочу його скласти.
Це колосів?
Класік, та, це машинки Formula один. Да мама бачила.
Це мені тато купив.
Будемо складати? Ну йдемо. Так, розпаковочка. О, порозліталися всі. Так, що там? Ого-го, як багато детальок. Капець. У нас ще має бути інструкція. Оце, як це правильно складати.
У нас попалося.
Червона машинка. Ага, у нас попалося, здається, Феррарі. Давай подивимося, що тут взагалі може попастися. Червоно-чорна, червона. А ні, в нас якась... Навіть не знаю. Зараз ми складемо. Я думаю, що в нас оця червоно-чорна, якась отака сіра.
Я би хотіла шматка.
А, рожеву хочеш? Ну тут все можна збирати колекцію. І попадеться тут від... відмічати. Он намальовано, як складати. Тут, бачиш, не тяжко. Зараз будемо думати, як її складати. Так, в нас є база. Потім дивися, на базу. Оце база. Ось так от, та.
База.
Потім треба знайти якусь таку детальку. Таку вігнуту, десь шукає її тут сіреньку. І потрібно антикрило знайти.
А це що?
Оце о, та. Ні, спочатку треба якусь, дивися, таку детальку, бач? Вон воно намальовано. Оця деталька треба вчепити на це. Давай я тобі допоможу.
Ось так?
Та, вчіпляй. Вчепилося?
Так.
Ну, та, воно крутиться трохи. Ти коли її вже змонтуєш туди, та, на сам болід. Це болід називається машинка. Болід Formula один.
А ні, там.
Не сходиться? А ну дай я подивлюся. Так, давай подивимося. Оце сюди треба ставити. Бачиш, тут треба покрутити, повертіти, щоб здогадатися. От сюди, напевно, її ставити. Ось так. Бач, все, в нас є перед. Тепер що треба скласти?
О, я вже знаю, яку треба.
Ну, давай, складай.
Ось ці дві.
Ось ці дві? Ну, давай, ці дві. Ці дві, але їх треба буде, знаєш, коли скласти? Коли в нас буде той болід тут по боках складений. Ух ти! Таке червоне. Ага. Ось тут.
І ще одне.
Є таке ще, не знаю, запасне чи не запасне?
О, ще. Ще одне.
Невідомо.
Ще.
І ще одне? Ого, так багато.
А це що?
А це?
Це так виходить, що це дябчик? Дябчика будеш складати і шолом.
І шолом.
Вау, диви, який крутий шолом! Клас! Шолом тако вдягаєш на дябчика.
А, дивись.
Ну, то в нас оцей випав. Дивися, отак вдягаєш і дябчик в шоломі.
Дивися. У нас ось такий випав. Ось цей. А ти, а ти який би хотів?
Так, тут колеса треба скласти. У нас гума є.
Я би хотіла ось цей.
Кароліна хотіла того розового.
Я би хотіла.
Так, колеса.
І ти теж такий?
Колеса, колеса, колеса.
Я хотіла цей.
Це Кароліна вже склала. Давай будемо складати.
Він в шоломі.
Колеса треба з
А ти що, вже голову туди запхав?
бортувати, так? Я вже запхав, вже все. Так, бортуємо колеса. Каролінчик, бортуй. Оце треба сюди запхати. Збортувати, бачу, мама бортує перше. Так, перейшли ми на зимову гуму, так? А тепер оці штучки.
О, я хочу.
Ну давай запихай.
М.
Це колеса.
Вона правильно запихає чи ні?
Та, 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 правильно. Отак запихай. Отак.
А, не тою стороною.
Каролінка, не то есть тут колеса на, на це буде.
Так, добре. Добре, отак добре пхай.
Угу. Та, тепер другу.
Пхала?
Їх є чотири. Давай ще ці задні колеса.
Там великі деталі.
Це, це бач, простенькі оці формули один. А є такі формули величезні на півдивана.
Па!
Уявляєш? Так, тепер колеса. Дивися, оце це є.
А можеш мені купити багато тих Formula один, щоб я зібрала всю колекцію і ними їздила?
Ну, добре, тримай. Оце заставляй колесо. Треба сильно. Є.
О.
Так, оце тепер наступне колесо. Так, зараз ми перевіримо, чи воно їздить. Та Formula один. Є. Ану, пробуй. Їде, прикольно. Добре, давай тепер наступні детальки. Що в нас там ще намальовано? Так, дядька ми посадимо на ось таку от штуку. Ось таку от штуку.
Зараз ця деталька мені вже складена.
Є плечі. Я тут тобі трошки допоміг, того дядька склав. Так, нам треба знайти ось таку детальку чорну, де така була унікальна. Ну, покажи. Чорненька. Оця. Потім на неї треба оце сіреньке, здається.
Можеш подивитися тут?
Оп. І тепер ще оце червоне. Так. І куди воно вставляється? Десь, десь сюди в машинку вставляється. Так, це червоне, і це треба сюди вчепити. Є. Так, тепер десь того дядька треба сюди вмонтувати. Та бачиш, ці бокові тут збоку треба вчепити. На сам край.
Іншою стороною розверни. Так. Ось так от. Ще, ще далі, далі відсунь. Дальше, дальше, дальше відсунь. Отак от. Так. Бо в нас ще тут є детальки, бач? Такі. Їх треба буде вчепити ось так. З цього боку. Ніби йде догори воно.
Ой.
Це бачиш, як ці були Lego Доци. Догори, отут воно намальовано, бачиш? Отак. Чик. Так, у нас майже залишилося декілька детальок. Голову ми вже примістили і ще треба антикрило заднє вчепити. Оцю детальку треба сюди вставити.
Ну там ще є.
А це, я не знаю, це запасні. Зараз ми розберемося, тут у нас ще лишилося декілька детальок. Ні, не так. <laughs> Це воно має бути ось тут. Дивися, ось сюди, а антикрило Формули один сюди треба. Ну, на, вставляй.
Я-я-я-я.
Хотіла не в ту сторону десь поставити. Чіпляй, там сильно треба. Це класік, його треба дуже сильно. Вау! В тебе Formula один вийшла.
Наталь, дивись.
І три лишніх деталі. Не знаю, звідки вони.
І три лишні деталі.
Я думаю, що теж запасні. Зараз я подивлюсь. Ану, Formula один. В іншу сторону до мене чи доїде, чи ні? Запускаємо. Вау! Ти чула, як вона сильно їхала?
О.
Такий звук робить прикольний. Опусти, дивись.
Ну, він голову е, цей в іншу сторону.
Загубив?
Він в іншу сторону.
А, він повер... повертав. Чо, прикольна машинка. В нас попалася така сіренька.
Може, ми ще купимо?
Може?
Оця в нас попалась.
Так, коротше, в нас Formula один попалася ось ця от сіренька.
А може, ми зараз можемо? Так.
Не знаю, це Макларен, напевно, Мерседес. Бо я думав спочатку, що це Феррарі. Кароліна хоче цю рожеву, хоче зібрати в цілу колекцію. Їх тут аж дванадцять.
Чуєш, так?
Що? А до них ще потім продаються.
Можемо. А може, ми ще купимо?
Може, будемо збирати, та як зараз?
Зараз.
Ми можемо до неї збирати в цілу колекцію машинок і продаються ще треки.
Ну, зараз.
Типу як Hot Wheels, запускати їх, хто перший. Вона дуже класно їде.
На.
Мені сподобалося. А тобі як? Прикольна машинка? Вона якщо десь стукнеться і розлетиться, то її можна ще раз скласти. Прикинь? Так круто.
Угу, тільки інструкцію не треба викидати.
Добре, не викидаю, там ж треба записувати колекцію, що попалося ручкою. Сподобалося? Дивись як. Оу! Все, аварія! <laughs> Аварія. Давай. А тут а він проїде через ту яму, як думаєш, болід? Ой, ні, не проїхав.
А я?
Ну, давай. О, все, аварія теж. Злетів з траси. <laughs> Сподобалося. О! То ще ж не все. Я тобі покажу, що ми ще купили.
Там ще є
Ні, Formula один немає, їй сподобалась Formula один. Дивись, що ми купили маркішки в сільпо.
А де ти їх купив?
І дивись, що ще ми купили маленьким хомячкам. Маленьку капусту. Вони її вже половину з'їли. <laughs> Дасиш потім ще їм якусь саму-саму маленьку морквочку, щоб вони гризли, добре? Ну біжи, тільки вибери саму класну для них. Так от, їжа для хомячків. Хом'якиць. Ну, от і ще кукуруза. Знаєте, деколи як ми варимо кукурузку, то пару гранул я беру, от кукурудзину кидаю, вони теж їх їдять. Але, чесно кажучи, вони вигризають з середини, шкірку лишають. Точно так само, як от з яблуком. Вони яблуко з'їдають, а шкірку потім ввечері лишають. От Кароліна вже робила Габі котиків вчора із сердечками, але ще до кінця щось, бачу, не доклеїла. Габі котик, тато, мама і доця Каролінка. Відгадайте, де є Каролінка. Так, а ця кола сама прикольна. З карамелю. Не знаю, що Наталя буде робити з цими от, навіть не знаю, як їх називають. Чорні кабачки. <laughs> Так, от ще один. Ось, і навіть є ще такий прикольненький. Хомячкам морквочку таку велику. Ой, ні, може таку малесеньку давай. Дивись, яка малютка. <laughs> О, цікаво, чи вони будуть їсти. На, тримай, будеш їх годувати. Тримай їх в ручках, і вона прийде сама буде їсти. Може, вийде ще й той чорний, ну тільки сіренька. Ну, бач, вони трохи з'їли тої брокколі, капусточки. О, вийшла. А вона така, що, знаєш, може взяти ту моркву і запхати повністю до рота. За щоку запхати. Що, не хоче? Не хоче ще? Поклади їм тоді тут, а вони собі візьмуть. Так, вийшов чорний. Будеш їсти? Сховався. Ну, так це морква. <laughs> Вкусив моркву. Ей, їж. Їж. Щось так, такий переляканий, та бери їж, чорненький. Сіренька. Їй більше сподобалося, так бачу, брюссельська капуста. А чорний не хоче, так? Я вам залишу, ви все рівно будете їсти. Я знаю, що ви будете їсти. Обнюхала мене. О! Вон хто самий голодний вибіг. Так, ну він тут, я так розумію, господар в клітці. Мусить слідкувати за ситуацією. Ми тепер знаємо, що ти кусаєшся, бо то хлопці більш такі агресивні. От. Так. Вийшов, подивився, що ми тут даємо.
Так, поки що вони, я думаю, не голодні. Вони ту з'їли капусту брюссельську так багато. Я ще колесо змащував, тому що вони цілу ніч бігали, воно скрипіло. Так, сховалися. Не голодні. Ну нічого. Зараз потемніє, вони повиходять, вони то все з'їдять. Ходить ніч, ну от зразу видно, вони не знаю, як вони орієнтуються, бо їм там в клітці не сильно і видно, чи то ніч, чи то день. Ну тільки от сонце заховалося, все, вилітають і чудять, роблять все, що хочуть. Я тут попробував цей моджі, моджо, пінепл, якийсь там твіст. Ну такий собі. Щось по типу нагадує пінаколаду. Отак от.